Они все равно будут тянуться к тому, что они уже успели неосознанно усвоить себе свое рождение. И они будут станут вот той самой э, рулением, той сетью, которая будет уводить людей в сторону.
Угу.
Ну, а тем более дети уже рожденные, которые будут спрашивать, а где мой папа, где моя мама, и купили меня, это уже не тоже нарушает психику и все остальное. Поэтому
Дякую.
Бог знает, что для нас совершит, к сожалению. Приходилось идти таким путем.
Давайте відкриємо перше Тимофія, другий розділ, четвертий вірш. Давайте я прочитаю, не шукайте. Я прочитаю Єзекіїля, бо там подібно одне й те саме. Єзекіїля навіть мені більше сподобалось. Скажи їм, як живий я, говорить Господь Бог, не прагну смерти несправедливого, а тільки, щоб вернути несправедливого з дороги його, і буде він жити. Наверніться, наверніться з ваших злих доріг, і нащо вам умирати, доме Ізраїлю. Дуже гарний віршик. І мені особисто він показує якби відношення Боже навіть до тої людини, яка, скажімо, живе в гріху. Бо до нас, які в церкві, понятно, яке відношення у Бога. Бог, ми склали з Богом заповіт. І це кладе якісь певні вимоги і на нас, і на Бога. А до людини, яка не склала з Богом заповіт, у нього таке відношення, що він не хоче, щоб вона загинула, він хоче, щоб вона навернулася. Е. Добре. А тепер давайте поговоримо про те, якщо ми полюбили Бога і склали з ним заповіт, що ми маємо робити для нього?
Виконувати.
Виконувати що?
Воле заповіт.
На що підписалися?
Ха-ха, на що?
На що підписали?
А мені сподобалось сьогодні Олег проповідь говорив. Оце мені в цій проповіді співпадає, да.
Ну, якраз це співпадає. Так.
Олег, Олег сьогодні сказав, от я теж так ніколи не задумався, що ми живемо в світі, де е, знищені інститути всі.
Угу.
Дивіться, знищений інститут, ну от ти от відповідаючи на твоє питання, я думаю, це відновлювати ці інститути. Інститути стосунків з дітьми, інститут сім'ї, інститут е, е, взагалі взаємостосунків один з одним і так далі.
Так.
От я думаю, так, відновлення заповіту. А знаєте, що я хочу трошки від теми відійти, тому що суботня школа, ми можемо про все говорити.
Можна.
Мені цікаво, Дивіться, от Адам же ж, коли ми торкнулися Адама, він же ж не родився, Бог його не зробив маленьким, так? Він ріс, там його там Бог виховував, водив за ручку. Він же був дорослою людиною. Представляєте, мужчина там плюс-мінус тридцять років, в розквіті сил, відкриває очі, перший його робочий день, <laughs> скажімо так, відкриває очі. От, от його перші такі стосунки, і бачить перед собою е, Бога очі, очі в очі. І от його стосунки, його розмови, його перші слова, і, і в кінці кінців оце його, Бог його, напевно, підвів до того заповіту, що от я даю тобі життя на умовах того, що Єва не з'їсть того яблука. Розумієте? Що її гастрономічні уподобання відрізняються від е, того, що хоче Бог. Розумієте? Але, кажи, кажи.
Вони, вони не мали, по-перше, вони не мали роз'єднуватися, вони мали бути разом. Вони ж відійшли одне від одного.
Так.
Ти, коротше, виведеш, робиш Бога винуватим, а не
Того часу були.
Саме так, саме, саме легше сперти все на жінок.
да? Бог винуватий.
Конкретно жінка винувата. Конкретно, Бог
Ні, ну він, він там і каже.
Дав Єву. Ну, але Бог дав Єві, Адаму Єву.
Так, так, так. Він дав.
Адам ж сказав, що це жінка, яку ти мені дав.
Так, так.
От якби ти мені не дав.
Ти, Руслан, нічим не ліпший від Адама, ти так само.
Відповідальності знову.
Скільки пройшло років, нічого не помінялося.
Так.
Ви щось хотіли сказати? Хто там? Ти Христ? А, тата, я.
Ну, я просто почула, що нам треба робити, і ми кажемо, виконуйте.
О, давай. Вертай нас.
А коли ми повернемось до цього, можна я зачитаю з Галатів, четвертий розділ. Ну, по пам'яті всі ми знаємо, але я краще зачитаю. Там про два заповіти, про два сина Авраама. Бо написано, мав Авраам двох синів, одного від рабині, а другого від вільної.
Угу.
Але той, хто від, був від рабині, народився за тілом, а хто був від вільної за обітницею. І ось далі так гарно розуміти, це треба інакше, бо це два заповіти. Один від гори Синай, де були дані заповіді, що в рабство народжує, де люди сказали, ми виконуємо все. А він від, а то він Агар називається, бо Агар – то гора Синай в Арабії і відповідає сучасному Єрусалимові, який у рабстві зі своїми дітьми. А вишній Єрусалим вільний від мати всім, він мати всім нам, бо написано: «Звеселися неплідна», це про Сару, ти, що не родиш, гукай та викликуй ти, що в породі не мучилась, бо в полишеної значно більше дітей, ніж у тієї, що має вона чоловіка.
Угу.
А ви, браття, діти обітниці за Ісааком. Тобто тут, ну, якби говориться, що А Авраам і Сара, вони вже були мертві для того, щоб народжувати. І от Ісаак – це дитина того заповіту, що від мертвого, ми всі мертві в гріхах. І Бог показує, наскільки я можу скласти заповіти з мертвою людиною. Вона нічого не може, ми вже це казали, ні виконати, тому що якщо ми скажемо виконати, то ми можемо піти тим шляхом, що старий Ізраїль, який на горі Синай сказав, так, Боже, ми все виконаємо.
Угу.
А Бог називає це в рабство заповітів. І він нам каже, тому, браття, не самі ми рабині, але вільної, щоб ми йшли в заповіт е, свободи, того, що коли нам Бог каже, ви мертві, але я вас воскрешаю. Ви нічого не можете, але я вам даю.
Угу.
Правда, не всі входять в цей заповіт, то, що ми кажемо тут, тому що не всі приймають його. Але виконати його ми ніяк не можемо. Ніяк.
Добре. То так,
Там далі буде та притча, що каже Христинка. Зараз буде притча про, ми будемо читати.
Самі виконати не можемо.
Про. А?
З Богом. Вибач, я просто, ну, щоб правильно мене зрозуміли. Виконувати треба це, але ми самі не можемо. Тільки Бог.
зараз ми поговоримо.
Так. Ну, щоб правильно мене зрозуміли. Все, Олег, вибач.
Будь ласка.
Там по, далі будемо читати про таланти, так? Там історія, там ще дуже цікаво, що ця історія, от коли з притчами ми далі будемо читати, там він каже, що позичили там десять тисяч талантів, тисячі талантів.
Так.
Це все є е, суми, які на той час просто не існували, умовно кажучи. Ну, що це мається на увазі? Щоб...
Це так, якби зараз мені сказати, ти би мені сказав, що я тобі виден мільярд, віддай мені мільярд.
Там
Так, ну
А як я тобі мільярд?
рахували.
мільярд, мільярд це ще хоча б сьогодні є люди, хоча сьогодні є люди, які ці гроші мають, і
Там рахували на двісті років роботи.
Ну я не маю.
те, і теоретично при сьогоднішньому капіталізмі якось людина може заробити, так?
<laughs>
А на той час не було такого ладу, то, розумієте, не було такого стану, щоб людина могла бодай щось заробити. І коли він каже, так, так, це він каже, так.
десять тисяч років треба працювати.
Тобто це, це говорить, для чого він каже, для чого він так символічно говорить. Він має на увазі, що це настільки великий, та, ну, настільки великий оцей борг, ну, і Господь його нам прощає, що це навіть просто немає такої цифри, щоб якось це можна було
Угу.
Ну, в урочнику пише, щоб віддати ту суму, треба працювати двісті тисяч років.
описати. О, ну маєш,
Так.
І це ще, походу, я так, ну, наскільки я зрозумів, це не їсти, не пити, ніде не жити, це ще робити і складати, щоб той борг віддати.
так. Так.
Ну, ми розуміємо, що це неможливо. Я думаю, навіть якби людина жила двісті тисяч років, то було дуже щасливе життя на один борг робити. Е, Так, давайте вернемося до того, що є у нас завіт, і Бог з своєї сторони для нас зробив все. І Христя нам пояснила, я, я думаю, що вона ще мала на увазі то, що той заповіт, який нас воскрешає, це без Ісуса Христа неможливо, бо Він є тим, хто з того мертвого робить живе. Але чи після того, коли нас Ісус Христос, скажімо так, воскресив до нового життя у завіті з Богом, чи від нас нічого не требується, чи щось требується? От як ви думаєте?
Ось.
Послух. У чому він проявляється?
Виконання заповідей.
Виконання заповідей раз. Ще щось є? А десятина, наприклад?
Это все то, что на
Тоже. А Олег, наприклад, на початку говорив, що сорок відсотків православних в церкву не ходять. Треба ходити в церкву чи ні? Це частина заповіту?
Не оставляйте собрания своего.
Не так, дякую.
В церкві подвійне благословення.
О.
Але тут, знаєш, тут якби діло навіть, якщо ми читаємо е, пам'ятний вірш, то розумієш, тут справа як? Не то, щоб ти маєш щось зробити, та, і тобі за це буде. Бо це, оце, що ти зробиш, тобі за це буде, це таке, знаєте, е, католицьке православне бачення,
Угу.
Mm.
що я щось дам. Я пам'ятаю, я не знаю, чи ви колись дивилися, подивіться, колись був такий культовий фільм «Час циган», Емір Кустуриця зняв. Не пам'ятаєте? Там він закінчується тим, що циган заходить в церкву, а в церкві хрест впав. Такий самий хрест, Ісус Христос на ньому висів, і він так впав догори ногами. І він поправляє так цей хрест, так? Ісуса Христа ставить ніби на ноги і каже, запам'ятай, що я тобі допоміг. В його логіці було те, що він, якщо він хрест переверне, він поміг Христові чимось, Богу. Він каже, запам'ятай, коли мені треба, а він грав в карти. Коли я буду грати в карти, та обов'язково мені той виграє.
А.
От, от і люди дуже часто сьогодні так теж мислять. Такі.
Так.
А це просто коли дійсно ця любов до Бога, вона має бути також з нашої сторони. Це все, ну якби це теж знову ж таки Дух Святий працює, так? Слово Боже працює в житті людини. Це має бути не тому, що я зобов'язаний, так? А тому, що я так живу, що в мене немає іншого варіанту. Так? Куди мені піти? Що мені буде?
Амінь.
Каже, йди, каже, куди я, Боже, без тебе піде? Куди мені піти? Так само у нас це має бути така ситуація, що от без того нікуди. Без того нікуди. І оця любов, вона має бути така, я це роблю, я це бо того, що я люблю, а не того, що я мушу щось виконати. Так?
Угу.
А це частина того, що коли ти любиш, та будеш робити. Так само тут, коли я люблю, то я буду намагатися якось бути от.
Якщо дивитися Біблію, який Бог, як він проявляє ту любов, він настільки таких заядливих грішників спасає, тому що от дивіться на апостола Павла, дивіться на, е, як це, такий був самий гірший е, цар Ізраїлю,
Цар Манасія.
Цар Манасія.
Манасія, от, Хотіла сказати якось. І як він постійно, от того, що він не може не любити, він не може, це його єство. Коли ми е, приєднуємось до цього заповіту, ми бачимо, який Бог, оця любов, вона настільки розтворяє, що ти просто вже інакше не можеш, як Олег каже, то воно просто вже тобою рухає. І тобі вже сам Дух каже і підказує, що тобі робити, як тобі бути, як ти, е, ну, де піти, в церкву, як ви кажете, щоб не вдома сидіти чи щось інше.
Mm. Ну добре. А як, давайте зараз з теорії до практики перейдемо. А як, наприклад, ми можемо, от ми, ми в завіті з Богом, я вибачаюся, рокіровка шахматна. Ми, ми з Богом в завіті, ми приходимо в церкву, пастор щось проповідує, там хтось щось співає. Ми прийшли, посиділи, послухали, сказали, ну, міг і ліпше сказати, якщо чесно, я і ліпші проповіді чув. А ці там не ту ноту взяли, що треба. Якби я хотів, я би, може, і ліпше заспівав, але я не хочу. Послухали, посиділи, там щось, якийсь бутерброд узяли і пішли додому. Вроді би ми і в заповіті живемо, чи ні? Хто?
Бог тільки знає.
Прошу?
Тільки Бог знає. Кожен себе як може.
Ага.
Е,
Навряд чи це знаєте.
Ну добре, давайте так. Ти говорила про любов, згідний на всі сто. Зовнішні прояви цього є чи нема?
ну, абсолютно, я ж сказала.
Що, чи людина любить Бога?
Так.
Ну, по-перше, людина має своїм життям показувати, що не показувати, він по ньому буде видно, що він любить Бога. Знаєш, чим що на роботі, десь там, десь спілкується, він буде розказувати про Бога, про Божу милість, про... але не буде ховати те, що він там християнин, приховувати.
Ні.
Бо багато такі є, що навіть на роботі працює там десять років, не знає, що він християнин.
Є такі люди, які приходять, то не там поставили, того нема, того нема, знаєте, немає, немає якоїсь помпезності, немає якогось шоу. Багато. Але якщо людина буде мати дійсно буде всередині та відчувати, то навіть тоді, коли хтось і співає недобре, та все одно, ну, ти співаєш, ти підтримуєш. Я, я ніколи, я навіть, я навіть би собі, я чесно вам скажу, я, я навіть переконаний, що якщо людина хоче співати, в неї нема слуху, нехай співає, вона співає для Бога.
Це ж так.
Що? Ну, звичайно, що треба робити максимально краще для Бога, так? Але якщо, ну, співає, я навіть би ніколи на це не звертав увагу, я вам чесно.
Ну, як Ісус сказав, якщо ці замовкнуть, то каміння будуть переставити.
Так. Чи, наприклад, та будь-хто би проповідував, будь-хто би що говорив, якщо ти читаєш Писання, мені, наприклад, ніколи, ми, мені люди розказують, що там, я, наприклад, пам'ятаю проповіді взагалі. От недавно, що сиділи, Михайло Михайлович Луцо, хто знає Луцо, розказував історію і каже, розказував за жінку, яка покаялась, вона була КГБшниця, він був в Росії пастором, вона приходила, писала, що він говорить, а потім так дописалася, що стала членом, членом церкви і старшою дияконисою. І він це розказує, а він колись це казав в проповіді.
Я кажу, і він почав розказувати, а я йому доказую. Він каже, ти звідки цю історію знаєш? Я кажу, він ж колись проповідь це казав. У мене навіть таке в думках нема, щоб сказати, що ну якась проповідь недобра. Якщо ти читаєш писання, от будь-яка проповідь, та, воно все одно тобі буде цікаво. Навіть, навіть коли людина говорить, може немає якоїсь там, може вона не, не, не така, знаєте, харизматична чи ще щось. Але все одно щось з чогось можна ви. Я, от що коли слухаєш людину, все одно щось з того можна взяти. І, і навіть якщо саме гірше буде, навіть не цікаво, та, все одно людина, яка з Богом, вона все одно щось з того візьме. І не може бути таке, що їй взагалі нічого не цікаво. Ну, це вже зовсім інший тип людей.
Колись, колись кумедну історію згадав з життя. Пам'ятаєте, в радянські часи, от Олег говорить, приходили КГБшники, да, провіряли православні, там, як Пасху святкують, да, чи діти не ходять на Пасху, до віруючих ходили, е, так само провіряли. І я ходив в Тернополі, організувалася церква, е, і в нас така, знаєте, була старша жіночка, ну, вона така свята простота. Тобто вона не бачила нічого поганого. Вона бачила у людях і усе все добре. І прийшло два КГБшника, ну вони всі від одної мами, вони всі одинакові, розумієте? Сіли ззаді отако. І, а нас там мало було, ну буквально там чоловік десять. І вона каже, о, прийшли нові браття в церкву. Звідки ви до нас? <laughs> Вони мовчать, розумієте? Може, має такі досвіди, не стидайтеся. <laughs> Скажіть. І вона в їх вчепилася, вони вже отако, знаєш, не, не знають, що сказати. Ну всі ж розуміють, що це прийшли КГБшники. Зайшли в звичайну квартиру, де збиралися люди на, на дружбі, там, на, знаєш, на цьому, на цьому, недалеко біля їхнього відділу, відділу міліції.
Контора.
І вона їх мучить і мучить. Співаємо, співаємо. Дайте їм це, як його називається, співаник. Чого ж ви мовчите? Розумієте? Де ваші Біблії? Дайте йому Біблію. Він може... З Біблією була проблема з Біблією, розумієте? І чому ж вони більше не приходили? Більше нас не провіряли.
Нема. Там нема шпіонів. Там шпіонів нема.
Ну, така сестра Нелі, розумієте? І вона така, хочу вам сказати, от, ні, вже на, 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 на жаль, вона де була, там і проповідувала.
Вона ще жива чи ні?
От це просто унікальна людина. Вона старша була така, і вона от вона на базарі ходить, вона не, ну, не, не продасть тих яблук, поки вона щось не скаже. Розумієте? І вона, до речі, дуже багато людей приводила в церкву.
Ага.
Приводила, приводила, вона сіяла, ну, просто вона в людях бачила добро. В тих, так, в двох Навіть вона не додуматись не могла прийти, що...
Навіть, навіть якщо в КГБшниках навіть бачили.
А, це, а, а квартира, де ми збиралися, це її квартира. Розумієте, да? Це, це от в Тернополі, ну хто вам дасть в, то, в ті часи вісімдесяті роки, коли там Стуса е, розстрілювали, да, оті всі часи. Хто дасть, хто дасть свою квартиру, на, щоб збиралася група якихось віруючих, співали і так далі. А вона віддала цей, ми освободила кімнату. І... Але Бог благословив її, і сім'ю, і вони виїхали в Америку, і в неї, в неї прекрасний великий рід. Отаке, отак от Бог віддячив. Ну, така ось кумедна історія.
Дякую. Будь ласка.
Я хотіла просто повернутися до того питання, що ти казав, що от як ми можемо це побачити в практичному нашому ну, житті. Коли ми дивимося на, вивчаємо просто нас, людей, як це в нас має діяти, чи діє, чи не діє, воно є неблагородне, неблагодарне діло, тому що все одно ми прийдемо до того, що ми будемо якось незгідні, засуджувати, казати, людина якась неправа.
Мгм.
Найліпше дивитися, як жив Ісус. Тому що Він же ж був одним із нас, таким самим, як я, як Олег, як моя мама, чи хто-небудь тут.
Мгм.
І дуже багато практичного в його житті було. Куди він ходив, з ким він спілкувався. Він спілкувався з простими людьми, але також і говорив із високими, і, і не гнушався нікого. Що він робив? Він допомагав, зціляв. Але є таке дуже гарне, наприклад, ми сьогодні, коли роздавали е, книги, то говорили, є в Біблії, що його голосу не було чутно на вулиці. Дуже цікавий момент, тому що тоді була така е, ну, традиція, така звичка у тих всяких фарисеїв відкривати двері і на вулиці кричати: «Я от вірю так-то, так-то, так-то». Там хтось інший викрикував: «А я там з тобою не згідний», і все таке, що він такого не робив. Тобто дуже багато практичних моментів в його житті, якщо побачити. І це, ну, воно, коли ти дивишся, на що ти дивишся, таким ти й стаєш, що ти вивчаєш, те тебе й захоплює, і, і хоче бути, бути таким самим наслідувачем.
Мгм.
А, ну, це що я хотіла додати до того.
Мгм. Дякую. Ми вчора з дружиною слухали проповідь одну, і там дуже нам, нам сподобався четвертий пункт. Там пастор говорив, там була проповідь взагалі не про то, але там він сказав четвертий пункт. Як